Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, цінуй і поважай усе, що зветься Україна. Шановні колеги, вітаю вас! Рада вас бачити на нашій педагогічній майстерні, присвяченої Дню рідної мови. Шановні колеги, а зараз я вам хочу запропонувати пограти в інтелектуальну гру «Підбери прикметник до мови». Яка ж наша мова? Ви тепер повинні будете на пелюстці написати, яка наша мова. Колеги, яка ж наша мова? Українська, рідна,
Солов'їна,
лагідна, красива, багата,
милозвучна, співуча.
Упродовж усього навчального року наш колектив продовжує працювати над національно-патріотичним вихованням. Поповнюється методична література з народознавства, збірки віршів, прислів'їв, оповідань, казок, творів українських письменників. Розширюємо картотеку дидактичних ігор, які виховують у дітей любов до народу та традицій нашої країни. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.